Отакий бомбезний рій сідає четверте травня на наш фундук. Як то добре мати, як на мене, навкруги пасіки чи в самій пасіці от такі кущі, яблуні невеликі, як то в нас є. Зараз ми його дуже легко знімемо, дуже тяжкий. Посаджу в окремий вулик новий і побачимо, що з цього вийде. Ну, з первака я кажу, що не люблю я перваків. Вони дуже великі, а потім, можливо, і деколи принесуть меду, а можливо і менший рій деколи буває, менша сім'я, а меду більше. Ну, таке буває.